Хочу зачитати вірш присвяту Тарасу Шевченку, тому що приїхала у Жмеринку з Черкащини, побувала на батьківщині Тараса Григоровича Шевченка у Моринцях. Тому зародились такі рядки. Вибачте, я трошки перехвилювалася, давайте я вам поки що зачитаю інший вірш, а потім до цього повернусь. У пам'ять невідомому солдату. Недописаний вірш, недоспівана пісня, недоказане слово «люблю», у живих вже нема, лиш нагадує вишня про солдата, що так любив землю свою. Спочиваєш тепер у землі ти гарячій, і пече та земля від гарматських боїв. Горить вічний вогонь, і розквітнуть гвоздики в ім'я того, хто тілом закрив своїх менших братів. Дякую. І повернуся, звичайно, до своєї присвяти.
Підтримайте, підтримайте, хвилюється. Авторські вірші.
Давай для того, щоб тобі легше було настроїтись, ти трішки декілька слів про себе розкажеш. Нагадай ще раз прізвище, ім'я.
Мене звати Бондаренко Анна.
Звідки ти?
Із Черкащини приїхала у місто Жмеринку, проживаю тут один рік.
Черкащина мається на увазі якийсь район Черкащини?
Звенигородський район.
Окей, дуже нам приємно. А з якою метою ти прийшла на конкурс?
Хочу показати свій талант.
Це твої власні вірші, правильно зрозумів?
Так, авторський.
Окей, добре, у тебе все вийде.
Так. Заплакала береза над водою, і наймичка вже більш не оживе. Ти в кобзарі заговорив зі мною, забилось серце від тих слів моє. Ще заповіт нагадує про тебе, в якому знов про Україну ти згадав. Це ще не все, що ти залишив після себе. Ти батьківщину свою іншим не віддав. Лише тепер всі стали говорити, яку надію ти приніс в серця. Лише тепер всі стали розуміти цього українського митця. Та не повернеш вже роки минулі, не зможеш Україні помогти. І не спитаєш ти тепер в зозулі, чи довго ще до смерті тобі йти. Дякую за увагу.
Окей, добре. Ну, у тебе, напевно, ще якісь є авторські вірші, так?
Є.
Може, щось коротеньке, але патріотичне ми почуємо.